Сніжа, Сніж, ти чого? Що знову?
Так, серце страшенно колотиться і холод, крижаний холод. Що це за напасть така? І знову третя година ночі.
Так, ну все, все, тихо, тихо, заспокойся. Заспокойся. Це просто нерви, і ти, напевно, перевтомилася.
Чому мені не просто холодно, я знову відчуваю якийсь дикий незрозумілий страх. Тут щось не те.
Ну все, все, тихо, тихо.
Молода талановита художниця Сніжана була цілком задоволена своїм життям. Дівчина півроку зустрічалася зі своїм коханим Артемом, і пара вже планувала сумісне майбутнє. Однак через несподіване звільнення нареченого весілля довелося відкласти, а сам Артем був змушений зі свого орендованого житла переїхати до невеликої квартири дівчини. І невдовзі після його переїзду зі Сніжаною почали відбуватися дивні речі. Кожної ночі вона прокидалася рівно о третій годині і відчувала крижаний холод та незрозумілий страх.
Кожної ночі прокидається рівно о третій.
Стривожена дівчина вирішила звернутися до бабусі.
Ти правильно зробила, що прийшла до мене. Є вірна прикмета. Якщо людина кожної ночі прокидається рівно о третій, це означає, що на неї хтось чаклує.
Що? Як це?
Мийся джерельною водою, а потім миску підсунь мені.
Візьміть, будь ласка. Дякую.
Так і є. На тобі порча. З кожною ніччю вона набиратиме силу до наступного повного місяця і, зрештою, може призвести навіть до смерті у вісні.
Ого, нічого собі. І що ж робити?
Катю, принеси мені гілочку полину і мішечок заговореної сіллю. А ти маєш якнайшвидше з'ясувати того, хто на тебе чаклує. Тоді розкажу, як чорні чари зняти.
Але я навіть не уявляю, хто це може бути.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дякую.
Візьмеш цю гілочку полину і покладеш її під подушку. Вона оберігатиме твій сон. І нічні жахіття відступлять.
Дякую вам.
А це мішечок із заговореною сіллю. Носи його завжди з собою і будь уважною. Коли ця сіль розсипеться, то людина, яка наводить чари, одразу себе проявить.
Добре, я зрозуміла.
Слова бабусі дуже налякали Сніжану. Дівчина вирішила дослухатися до її поради і вдома одразу поклала гілочку полину під подушку. Минуло кілька днів. Сніжана більше не прокидалася серед ночі і почувалася краще.
Тьома! Тьом!
Що, сонце?
Можеш зробити нам чаю з бутербродами, поки я пензлі помию?
Добре. А ти вже закінчила?
На сьогодні так.
Нарешті. Ну, ти себе взагалі не бережеш. Сидиш ось так весь день, не розгинаючись.
Просто після виставки в мене з'явилось багато нових замовлень. До речі, один замовник має завтра зі мною розрахуватись. Тому гуляємо. Може, сходимо кудись. В боулінг, наприклад.
Та можемо. Тільки розумієш, мені якось незручно, що зараз доводиться жити за твій рахунок. Обіцяю, я скоро знайду роботу, і ти не будеш стільки працювати.
Та мені подобається те, чим я займаюсь. Розумієш, я ніколи не знаю, якою буде моя наступна робота. І коли лінії сплітаються в несподівані візерунки з квітів, стебелець, виноградної лози, на яких сидять казкові птахи, здається, малює моя душа. А я відпочиваю. Ой, я геть забула. Дай телефон, будь ласка, він у сумці. Забула попередити директора художки, що всі заняття я перенесла на другу годину.
Ну, ти себе взагалі не бережеш. В тебе ще є сили займатися з дітьми. О, слухай, а у тебе тут у сумці дірка.
Шкода. Це була моя улюблена сумка. Треба буде у ремонт віднести.
Не переживай. Я піду зроблю бутерброди.
Дякую.
Наступного дня Сніжана чекала Артема вдома після його чергової співбесіди.
Привіт, киця! Ось і я.
Привіт. А що це в тебе за пакунки?
Це продукти. А ось це сюрприз для тебе. Відкрий, будь ласка.
Сумка? Така прикольна, стильна. Просто супер. Тьом, невже тебе прийняли на роботу і видали аванс?
Та ні, на роботу мене поки що не прийняли. Я продав свій золотий браслет.
Ну навіщо, Тьом? Це було зайве.
Та ні, не зайвим. Чи тобі не сподобався мій подарунок?
Дуже сподобався. Дякую.
То що, у боулінг поїдеш з новою сумкою?
Однозначно. Піду збиратись.
Сніжана була зворушена вчинком Артема. Вона зовсім забула перекласти у нову сумку мішечок із сіллю, який дала їй бабуся.
Минуло кілька днів. Окрім роботи над власним замовленням, Сніжана із задоволенням працювала у художній студії зі своїми учнями.
Отже, діти, на сьогодні все. Здавайте свої домашні роботи і до зустрічі на наступному занятті. Які ви всі молодці! Добре попрацювали. Дуже гарні роботи. Хто ще не здав? До побачення.
Я. Ось моя робота, Сніжана Богданівна.
Просто чудово, Мар'янко. Такий гарний перехідний мазок, як у професіонала. Пелюстки і листочки твоїх фантазійних квітів розпускаються, немов справжній польовий цвіт.
Дякую, просто мені дуже подобається працювати у петриківській техніці.
Мені теж. Ну добре, біжи, а то я і так вас сьогодні затримала.
Сніжана Богданівна, мій тато хотів з вами поговорити, він зараз біля входу чекає.
Добре, я зараз підійду. Добрий день. Ви хотіли зі мною поговорити?
Добрий день. По-перше, хочу подякувати вам як педагогу. Мар'янка дуже любить ваші заняття. І я дійсно бачу, що вона робить успіхи в малюванні.
Так, це правда. Але справа не в мені. У вашої доньки талант від природи.
Ну, тоді його треба розвивати. І я подумав, можливо, ви б погодилися займатися з Мар'янкою додатково. Наприклад, у нас вдома. Щодо оплати, за це не хвилюйтесь.
Я була б не проти займатися з Мар'янкою, але в мене зараз велика зайнятість. Хоча я подумаю.
Дякуємо. Ми тут зібралися піти в парк, випити какао. Пропонуємо піти з нами, трошки прогулятися, відволіктися від роботи.
Ні, дякую, я додому. До побачення.
До зустрічі. Ну що, ходімо, художниця?
Минув тиждень. Сніжана час від часу відчувала загальну слабкість і мимоволі пов'язувала це із дією порчі, але так і не згадала про мішечок із заговореною сіллю. Якось одного дня, повертаючись додому, жінка зустріла біля під'їзду свою сусідку Ніну.
Сніжанка, привіт! Щось давно тебе не бачила. Оце як твій Артем переїхав, ти і заходити перестала.
Вибач, Нін, роботи багато, студія, замовлення різні. Я якраз зараз оформлюю одну кав'ярню у петриківському стилі.
От ти зі своєю роботою нічого не помічаєш.
Не хотіла тобі казати, але я бачила Артема разом з якоюсь шикарною жінкою. Вона приїхала за ним під під'їзд. Воркували, як голубки. Ну, Артем сів до неї в тачку, і вони кудись поїхали. Знаєш, я б на твоєму місці такого не терпіла.
Ні, я вже сама якось розберусь. Вибач, я маю йти.
Сніжана не хотіла вірити у зраду Артема, але слова Ніни посіяли в її душі сумніви. Тож, коли наречений повернувся додому, Сніжана вирішила відверто із ним поговорити.
Ніна, сусідка, бачила тебе з якоюсь жінкою. І що ти на це скажеш?
Та жінка, моя колишня керівниця, Інга. І вона заїхала до мене, бо їй потрібні були деякі документи.
Які ще документи? Тьом, Ніна каже, що ви воркували, як голубки. Не треба робити з мене ідіотку. Бо я терпіти не можу, коли мені брешуть.
Добре. Слухай, треба було одразу тобі все розказати. Справа в тому, що у нас із Інгою був роман.
Що?
Все закрутилося після одного корпоративу. А потім я зустрів тебе, закохався і розірвав з Інгою всі стосунки. Саме тому вона мене і звільнила.
Так, а нащо вона тоді приїжджала? Що вона від тебе хотіла?
Та це я хотів з нею по-людськи поговорити, щоб не перешкоджала мені у кар'єрі. Я не можу знайти роботу.
І що, Інга?
Нічого. Сказала, або я з нею, або сильно пошкодую. Слухай, ну, вона дуже ревнива і мстива жінка. Вибач, що я тобі всього одразу не розказав.
Сніжана вирішила, що саме Інга могла навести на неї порчу, щоб помститися за те, що Артем обрав іншу. Аби з'ясувати правду, дівчина приїхала до бабусі.
Баб Люб, ваша гілочка полину мені дійсно допомогла. Я тепер хоч сплю нормально. Правда, останнім часом постійно відчуваю слабкість. Але, здається, я знаю, хто мені шкодить. Це Інга, колишня керівниця мого нареченого.
Я бачу, ти принесла річ тієї жінки.
Так. Я взяла у Артема ручку, яку йому подарувала Інга. У них колись були стосунки, от вона і мститься.
Ні. Ця жінка не причетна до порчі. Їй Артем не потрібен. А зустрічалися вони тоді у справі.
Правильно, Артем хотів вирішити питання з роботою. Вона ж йому всі шляхи перекрила.
А я бачу, що нареченого твого робота зовсім не цікавить. В нього зовсім інші плани на життя.
Моя тобі порада. Добре подумай, перш ніж зв'язувати з ним свою долю.
Я в цьому не сумніваюся.
Я тебе попередила. А ти вже сама вирішуй, як бути. Та й не це зараз головне. Тобі своє життя рятувати треба, бо до повного місяця вже зовсім мало часу лишилося.
Так якщо не Інга порчу навела, то хто ж тоді?
Вибери звідси два камінці і кинь на стіл. Ця людина тобі добре знайома.
Але як мені її розпізнати?
А де та сіль, яку я тобі минулого разу давала? Ти ж мала її з собою носити.
Я зовсім забула про неї. Не переклала зі старої сумки в нову, але я обов'язково це зроблю.
Ой, дивись, не зволікай. І будь дуже пильною, бо це питання життя і смерті.
Сніжана хотіла якнайшвидше виконати пораду бабусі, але вона мала спочатку поїхати до художньої студії, де на неї вже чекали учні.
Молодець, Мар'янко. Можеш ось тут додати більш яскравого синього, добре?
Улюблена справа трохи відволікла дівчину від страшних думок про смертельну загрозу. Закінчивши заняття, Сніжана вже збиралася йти додому, коли раптом стала свідком дивної розмови.
Впевнена? Слухай, Мар'янко, а ти не боїшся чаклувати? Якось воно стрьомно.
А що, мені було навіть цікаво, поки тато спав, я вночі у себе в кімнаті провела ритуал. От тільки поки що ніякого результату, але сподіваюся, моя магія все-таки подіє на Сніжану Богданівну.
Пішли.
Слова Мар'янки про магію шокували Сніжану. Вона вирішила одразу ж наздогнати дівчину, але несподівано знову відчула слабкість та запаморочення. Коли знесилена Сніжана повернулася додому, Артема ще не було. Згадавши про бабусину сіль, дівчина вирішила нарешті перекласти мішечок у нову сумку зі старої.
Блін.
Привіт! Я вам штопор принесла. Якось позичала в Артема, поки тебе вдома не було. Все забуваю занести, дякую.
Добре, Нін, вибач, я трохи зайнята.
Та нічого, я теж поспішаю. Слухай, щось ти якась бліда, в тебе все нормально. Ти не захворіла чи, може, з Тьомкою посварились?
У нас з Тьомою все добре. І, до речі, та жінка, що приїжджала на крутій тачці, просто його колишня керівниця. Приїжджала за документами. Все, пока.
Сніжана пам'ятала слова бабусі, що коли сіль розсиплеться, недобра людина себе проявить. Дівчина була упевнена, що саме Мар'янка має відношення до порчі.
Взявши із собою малюнок Мар'янки, Сніжана знову приїхала до бабусі.
Баблюб, уявляєте, я нарешті знайшла того, хто на мене чаклує. Це Мар'янка, моя найкраща учениця з художньої студії.
Дівчина дійсно знайшла ритуал і зробила на тебе приворот.
Але навіщо це їй?
Вона виросла без матері і, відчувши твоє добре ставлення, вирішила звести тебе зі своїм батьком, щоб ви стали родиною.
Чудово. Значить, через приворот Мар'янки я можу померти.
Не гнівайся на дитину. Приворот, зроблений дівчинкою, не має ніякої сили. А от батько Мар'янки дійсно небайдужий до тебе.
Може і так. Але в мене вже є наречений.
А я бачу, що лише з батьком Мар'янки ти зможеш знайти своє справжнє щастя. Хай не зараз, але потім ти сама це зрозумієш.
Як же Артем? Ми ж кохаємо один одного.
Я тобі про нього ще минулого разу казала. Артем любить лише себе і живе тільки для себе. Але мова не про нього. Зараз для тебе головне – позбутися порчі, бо життя твоє в небезпеці. А до повного місяця лишилося кілька днів.
Але я взагалі не розумію, хто цю порчу зробив.
Бачу, в тебе є з собою порожній мішечок від заговореної солі, яку я тобі давала.
Так. Сіль же розсипалась. Якраз коли Мар'янка дзвонила, я й подумала, що...
Ні. Сіль розсипалася перед приходом якоїсь жінки. От вона і є тією людиною, хто чаклує.
Ніна? Моя сусідка? Та ми з нею приятельки. Цього не може бути.
Може. Саме вона поробила тобі на смерть. Щоб себе врятувати, ти маєш встигнути провести зворотній обряд до настання повного місяця. Катя тобі дасть зерно заговорене, а я розкажу, що треба робити.
Добре, я зрозуміла. Баблюб, але навіщо Ніні це робити?
Якщо хочеш всю правду дізнатися, прямо зараз їдь додому. Там все й розкриється.
За порадою бабусі Сніжана одразу ж поїхала додому.
Нінка, та відчепися ти від мене. Краще йди додому. Сніжана отот може повернутися.
І нехай, я не розумію, чого ти в неї так вчепився, я ж нічим не гірша. Нам же добре разом. Ну нічого, скоро все владнається, скоро Сніжанка зникне з твого життя. Я про це потурбувалася.
Та ні, сусідонька, ти помиляєшся. Це тобі краще зникнути і подалі звідси. Зло до зла повертаю.
Себе від біди захищаю.
Та вона божевільна. Їй треба швидку викликати.
Краще про себе потурбуйся і добре подумай про каяття. Бо твоя порча скоро до тебе повернеться. Пішла геть звідси, щоб духу твого тут не було. А ти? Як ти міг?
Сніжа, кохана, ну не гарячкуй. Ну, у нас з Нінкою нічого серйозного, бо вона мені не потрібна. Послухай, я тебе кохаю.
Тьома, припини! Про яке кохання ти говориш? Ти мені зрадив. Забирай свої речі і сам забирайся звідси, ясно?
Угу. Ясно. Знаєш, та пішла ти. Теж мені тонка натура, творча особистість. Якби Інга мене не кинула, я би далі як сир в маслі катався. Добре, що хоч грошей наостанок підкинула.
Так ти не продавав свій браслет. Боже, яка я була дурна. Ти просто звичайний Альфонс. Ще й з Нінкою встиг закрутити. То й котився би до неї.
Та здалась мені та Нінка. Продавчиня, тупа курка. Я з нею взагалі з нудьги замутив.
Тобі було зі мною нудно. Так чому ти взагалі жив зі мною? Ще й в коханні зізнавався, одружитися обіцяв.
Ну, по-перше, ти мені і справді подобалась. По-друге, треба ж мені десь і за що жити. У мене ж ні роботи, ні житла.
Дякую тобі за чудовий життєвий досвід. Поверни мені ключі від квартири і назавжди зникни з мого життя.
Як скажеш. Знаєш, ви художники всі якісь божевільні. Салют, baby.
Сніжана була рада, що встигла вчасно провести обряд і врятуватися від смертельної небезпеки, але їй було дуже боляче від зради Артема. Порятунком від депресії для дівчини була її улюблена справа та заняття з учнями.
Мар'янка, зачекай!
Ну все, я пішла. До побачення, Сніжана Богданівна.
До побачення. Я хотіла з тобою поговорити. Я знаю про приворот, який ти робила на мене. Я випадково чула, як ви з Тетяною про це говорили.
Я, я нічого поганого не хотіла.
Заспокойся, я не буду тебе сварити. До того ж, твій ритуал не мав сили. Але, будь ласка, ніколи більше цього не роби. Невмілим ворожінням можна накликати на людину страшні біди і навіть смерть.
Я більше ніколи, ніколи цього не зроблю. Вибачте, Сніжана Богданівна.
Я тобі вірю, сонечко.
Добрий день. Я трохи запізнився. Доню, що сталося?
Нічого, все в порядку. Вибачте, але у нас свої жіночі таємниці.
Навіть так? Ну, добре.
До речі, стосовно пропозиції займатися з Мар'янкою додатково, я згодна.
Справді, вау!
Так.
<laughs> О, це приємна новина. Ви так багато приділяєте увагу моїй доньці.
Як я можу вам віддячити?
Ну, взагалі-то є одна ідея. Е, Я хочу організувати поїздку для учнів до села Петриківка і показати дітям Петриківський музей етнографії. Тож, якщо ви можете разом зі мною супроводжувати дітей, це була б велика допомога для мене.
Взагалі немає питань.
Чудово.
То, може, давайте пройдемо в парк, прогуляємось, заодно і все обговоримо.
Я не проти.
Руслан виконав свою обіцянку і допоміг Сніжані організувати поїздку учнів художньої студії до села Петриківка. Під час цього заходу вони знайшли спільну мову і швидко потоваришували. Сніжана забула і про Артема, і про Ніну, яка після зворотнього обряду почала хворіти. Дівчина згодом оцінила щирість та порядність Руслана. Вона відповіла на його почуття і зараз будує щасливу родину разом з ним та його донькою Мар'янкою. Бабуся ж нагадує про прикмету. Якщо людина кожну ніч прокидається рівно о третій годині, це означає, що на неї хтось чаклує.